1 жовтня весь світ відзначає Міжнародний день ветерана та Міжнародний день людей похилого віку. Тому 30 вересня напередодні цього свята учні Ясеновецького НВК виступили із концертом «Летять літа, як білі журавлі» у Золочівському територіальному центрі. Директор Ясеновецького НВК Рак Микола Миколайович звернувся до стареньких із щирими побажаннями, а потім передав слово учням 9 класу. Благословив присутніх отець Михайло Сукмановський. Начальник пенсійного фонду у Золочівському районі Ірина Петльована також привітала пенсіонерів. Михайло Миколайович пригостив усіх гарбузовою кашею та сказав, що це символ довголіття. Всі із задоволенням поласували смачною кашею. Пенсіонери завжди з нетерпінням чекають на приїзд учнів Ясеновецького НВК. Старенькі подякували за душевний концерт, гарбузову кашу, побажали вчителям та учням здоров'я, достатку та ніколи не забувати про літніх людей.
Як добре, що ви відклали всі свої справи і зібрались тут, в нашому залі, в нашому домі. Тож прошу залишити всі свої турботи за дверима нашого залу. І я думаю, що в першу чергу ми запросимо до слова отця Михайла.
Так, дуже дякую. Насамперед хотів би, щоб ми разом помолилися, розпочали нашу зустріч з молитви. Бо коли ми приходимо на світ, хтось молився, щоб ми прийшли на цей світ. А дякувати Богові, і ви, напевне, дякуєте, що Бог дарує кожен день вашого життя. Може, він не такий, як би хотілося, значить, але як ті пісні «За все тобі я дякую». То я прошу до молитви, бо віра в Бога приходить з роками, знаєте, і відповідальність, кожен з нас вірить в Бога, може його по-різному називати, по-різному сприймати, але всі ми до Бога йдемо. І напевне, що дуже важливо є, щоб ми, як то кажуть, Богові дякували за кожну хвилину свого життя, за дар того життя, бо це є святе і від Бога походить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Шановні присутні, дуже рада тої нагоди сьогодні бути тут, серед вас. Дуже розчулили мене слова отця Михайла. Так, сьогодні ми зібралися святкувати День людини похилого віку, але мені би хотілося сказати до вас, шановні, дорогі наші ветерани, тому що ви є ветерани праці. Ветерани праці, незалежно від того, де ви провели, де пройшли ваші роки життя, чи вдома, чи в клопотах за дітьми Доглядали своїх діточок, ростили. Чи ви працювали десь на заводах і фабриках? Чи хтось з вас працював на лані, на колгоспному лані? Також були нелегкі часи. Ну, повірте, можливо, зараз вам бракує тої уваги і вам здається, що не кожен розуміє, що про те пам'ятають. Але є категорія, напевно, людей і є категорія служб, які присвячують, по суті, свою роботу, свої трудові дні роботі з такими людьми. Ну, в першу чергу, я хочу сказати, навіть зараз не привітати вас тим днем, тому що хотілося б, щоб вас кожного дня, щоб ви мали шану, ви мали повагу, ви мали увагу від людей, щоб кожен день ви могли, будь-де б ви не звернулися, ніхто вам не нагрубив, не сказав погане слово, не штовхнув в черзі і не сказав «станьте, почекайте», а навпаки, дав можливість вам швидше купити, придбати, не стояти в тих довгих чергах за комунальними послугами. Дуже хочеться, бракує нас уваги.
Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в очах зажурну мрію молоду, і святи цвіту для мене, я до тебе йду.
Значить, скоро нам час прощатися. Я думаю, що ви вже так духовно, морально підняли вам дух, але треба також трошки ще і за матеріальну сторону. Ми так, колектив, особливо в мене в кабінеті, я маю вчителя, не я маю, а в мене вчитель-методист є Андрій Мар'янович, і ми думаємо, каже, як ми в середу їдемо, що ж їм завести? Ну, я кажу, так, може, вже ми минулого року одно, і так того року знов те саме, то негарно може буде. Я кажу, може взяти якої ковбаси московської, шинки взяти, курку. А він каже, та то тяжко на желудок буде. Так що ми знову того року вам гостимо вам гарбузовою кашею, бо ви минулого року казали, що дуже добре була, та й ми того року повторили. Прошу роздати.
Так, ну все, бувайте.
Чекайте, дозвольте мені, чекайте, чекайте.
А, хочеш. Хвилинку.
Подякувати від імені пенсіонерів, труда, пенсіонерів, учасників війни, воїнської служби. Велику вам подяку і радість, тому що сьогодні день похилого віку. Нам дуже радо, що ви поспівали нам гарні українські пісні. І ми духом своїм піднялися вище, так, щоб ми стали не похилого віку, а середнього віку стали. Так я побажаю вам всього, що саме лучше здоров'я, успіхів вам в труді. А Михайлу Ніколаєвичу велика подяка, як директору школи, то як полководець. Знаєте, як полководець. Дай Боже йому здоров'я, великих успіхів йому в труді.
Дякую.
Щоб ваша школа це була передова школа була Золочівського району. Всіх вам. Дай вам пожати руку. Всіх благ вам. Що ви не забувайте про стариків наших.
Дякую.
Ми гордимося вами.